17 березня 2017 року. Палац Верховної Ради України. Маріїнський палац. Ось там вихід на берег Дніпра. А це Міністерство охорони здоров'я, куди я сьогодні прямую. У зв'язку з отриманням листа від виконуючого обов'язки Уляни, не пам'ятаю її прізвище. В общем, Уляни. Зараз побачимо, як вони мене приймуть. Добрий день.
Алло, Лора? Ну, пиши телефон, будь ласка.
Ви з охорони?
Ольга Гаврилівна, мені тут сказали, що ви
А як мені отримав лист від виконуючого обов'язки Уляни Супрун? Так, тепер я хочу ознайомитися з матеріалами перевірки цього листа. Це моє право закріплене в статті 40 Конституції України.
Та це ж не до мене, я тут не рішаю нічого.
А до кого?
А хто вам іменно надо?
Ні, ну у вас особа, у якій зберігаються матеріали перевірки. Ну, тут, може, вам допоможе цей телефон.
Ну все, набирайте, пожалуйста, звоните.
Прямо безпосередньо набирати? Чи через 0?
Через дев'яту.
Через дев'ятку?
Давайте я наберу. Тримайте, будь ласка.
Добрий день. Пані Мартинова? Вас турбує Василенко Віктор Олександрович. Я знаходжусь зараз внизу тут, в голубій будівлі, із листом Уляни Супрун. І хотів би ознайомитися з матеріалами перевірки по цьому листу. Це моє право закріплене в статті 40 Конституції України, в статті 18 Закону України про звернення громадян. Тому я прошу допустити мене до матеріалів перевірки для ознайомлення. Звичайно, я буду знімати все на відео. А?
Добре, я чекаю внизу.
Це ви теж до звернення до громадян у відділ, так?
Я повідомляю, що згідно.
Теж звернення до громадян у відділ телефонуєте.
Хочу повідомити вам, що згідно правил і наказу про контрольно-пропускний режим тут заборонено фото-відеозйомку.
Я себе знімаю. Да, я хочу спитати, в чому заключається заборона? Що тут такого таємного?
В наказі.
А?
Є наказ. Можете ознайомитися з ним. Він є на сайті Міністерства охорони здоров'я, атестований в Міністерстві юстиції.
Так.
І фото-відеозйомка в приміщенні МОЗ без дозволу керівництва МОЗ заборонена.
А хто ви будете, будь ласка?
Зараз, минутку. Ну, от як мені керівництво це докричатися? Мені що стать там нас посередині площі і кричать Уляна Супрун?
А для чого Національну гвардію тримають? Для того, щоб охороняти нас від тих, хто краде гроші?
Ні, зараз, хвилиночку, хвилиночку.
Коли... Ні, ну я теж з таким зверненням ходжу півтора місяця.
Ні, він правильно, у його є наказ, він виконує наказ. А у мене є право, закріплене в статті 34 Конституції України, що я маю право знімати. От я хочу звернутися до керівництва МОЗ для того, щоб воно мені дозволило вести зйомку. От у який спосіб я зараз можу звернутися до керівництва МОЗ?
На Подол їдьте заяву
Ну, спосіб заяви.
От я до вас звертаюся, от ідіть до Супрун і питайте, що Василенко...
Ні, ви можете написати заяву.
Що-що?
Заяву. Звернення громадянина.
на Подоль, а ви через місяць отримаєте відповідь.
Ні, хвилиночку, я вам от даю усну заяву. Моє право давати або письмову, або усну.
Я не є керівником МОЗу.
Ну то, ні, ну так ви ж мені чините перепони, то йдіть до
Ну на чому ви тут?
Ні, я вам не чиню. Я не можу, фізично вам чинити препон.
<clears throat> керівництва МОЗ.
Я можу викликати поліцію, якщо ви будете знімати.
Ні. О, правильно, правильно, 100%.
Да, як громадянин. Але фізично я вам не чиню перепон.
Да. Ну тоді, ви знаєте, я вас тоді слухати не буду, тому що ви мені даєте такі команди, які не є правомірними. Я согласен, я хочу запитати МОЗ, но де воно МОЗ? Пошліть кого-небудь, спитайте, або мене пустіть, я спитаю.
Ну, пройшли ті.
А ви хочете, щоб я написав письмову заяву, послав по пошті? Ці обмеження, розумієте, є перепонами в реалізації мого права.
Ну, це ваша думка з цього приводу.
Андрій, я так поняв, вас звати Андрій. Правильно? <laughs> Андрій? От, ми знайомі дуже, ми вже з вами на цю тему говорили. Ви тоді мені повністю дозволяли, єдинственний, хто дозволяв тоді мені знімати.
Я не дозволяв.
А сьогодні ось хлопці ці, які забороняли, мовчать. Тому що Національна гвардія їм сказала, що ви, хлопці, не вмішуйтеся не в своє діло.
Їх людей охоронять, а не бандитів.
Там є внутрішня охорона, хай вони розбираються. Хай вони розбираються. А якщо ви не в змозі, то ви викликаєте поліцію, і ми зараз оформляємо порушення чи не порушення Всіх.
Я буду з вами в компанії. У мене теж таке питання як ваше.
А? Понимаєте,
5 днів на звернення відповідь, а вже другий місяць я не можу отримати.
діло в тому, що мені
У мене є право Конституції, закон Верховної Ради
ситуація
В законі.
України.
В законі про звернення громадян.
така. Що мені нема чим підстрахуватися, а вони зараз набіжать, і в них куча свідків. А я відео, оце мій свідок.
Це взагалі, ну, таке вже зробили в Україні.
Понимаєте?
Національна гвардія охороняє, кого охороняє. Ті, що
Ні.
А де ви служили?
мішками гроші гребуть.
Пане Андрій,
Перепрошую, а де ви служили?
Я де служила?
Так. Ну ви ж говорите про Збройні сили, Національну гвардію.
Я не знаю. Ну, тому що хлопці сидять, кого вони охороняють?
А ви спеціаліст у сфері охорони?
ви не мене чекаєте?
Я не спеціаліст, я просто людина, яка живе в країні, вільних людей, а з нас зробили концтабір.
Ні, ну ви ділитесь з нами цим. Концтабір? Ви були в концтаборі колись?
Да, зробили. Ви не ходите в лікарню, а я от зараз дитина у мене вмерла, і чоловік ходить.
Подивіться, Супрун, кому вона ще підписує?
І вже вся совість втрачена, і таке мені
А мені написала, бачите, Уляна Супрун.
І що це?
От. Так от я оце по цьому листу прийшов ознайомитися з матеріалами перевірки, на підставі чого це все написано.
Ну так що, ви ж дозвонились?
До кого?
Ну, до матеріалу, хто цим займається.
Ну, сказала оце я до Мартинова, 253 12 46. Зараз вона каже, доповім керівництву і хтось спуститься до мене. Оце я чекаю. Ну, оскільки ви підійшли і сказали, що не знімай, то я оце розбираю.
Плюс. Ні, я сказав, що згідно правил цього наказу, є така там стаття в наказі про контрольно-пропускний режим. Повідомив вас, а не казав не знімати, розумієте?
Ні, я розумію, но в наказі повинно бути оговорено, в чому є заборона і що то знімати. У вас тут що, ядерна якась установка стоїть, якийсь секретний об'єкт.
Ні, тут міністерство.
Що? Так же можна написати наказ?
Міністерство.
Ні, так же можна написати наказ,
це міністерство, яке просто вбиває людей.
зобов'язати мене співати пісню «Люди в білих халатах». Правильно? І я винувшений буду співати. Це ж просто абсурд.
12 мільйонів за скільки років, поки існування України знищили.
Абсурд і глупость. Тому я не бачу нічого тут, ніякого прецедента. Якщо ви вважаєте, що я щось порушую, викликайте поліцію, хай оформляють протокол, як положено, і будемо порушувати кримінальну справу по факту, що мені чинять перепони в реалізації мого права. Стаття 40 Конституції – це звернення. Стаття 18 Закону України – право для ознайомлення з матеріалами перевірки. І стаття 34 Конституції – право на відеофіксацію. Я ж не до вас додому прийшов, правильно? І не в туалеті підглядаю тут за кимось. Я прийшов в державний заклад, де стоять кресла, перила красиві, нічого не бачу такого таємного. Щоб мені забороняли, я ні нападаю ні на кого, не б'ю, ні ножовщини ніякої встраю. Я тиха, мирна людина, громадян України. Прийшов з листом розібратися, хто написав, про що написали. Я, наприклад, хочу ознайомитися з матеріалами перевірки. Ось я подзвонив до Наталії Олександрівни, вона пішла докладувати керівництво, і зараз хтось спуститься. І я буду чекати тут.
Доброго дня. Я Василенко Віктор Олександрович. Прийміть, будь ласка, повідомлення про злочин. Що трапилося, я знаходжусь на Грушевського 7 в Міністерстві охорони здоров'я України. Звернувся до службових осіб, щоб мені надали можливість реалізувати моє право, закріплене в статті 40 Конституції України. А я прийшов ознайомитися з матеріалами перевірки по моєму зверненню. І мені чинять перепони, не дають можливості ознайомитися з матеріалами перевірки. Раз, не дають вести відеозйомку, два, і ніхто не виходить із посадових осіб для того, щоб реалізувати моє право ознайомитися з матеріалами перевірки. Будь ласка, визвіть слідчо-оперативну. Василенко Віктор Олександрович. Віктор Олександрович. Грушевського 7, будь ласка, пришліть слідчо-оперативну групу, щоб оформити протокол. Чекаю, да.
Не бере трубку, де ваш начальник? Не дозволяє?
Та не отвечай. Воно криса може заховалася. Ладно, пацанам чупи.
Чекаємо поліцію по 102. Чекаю на поліцію у дворі Міністерства охорони здоров'я. Не дочекавшись ні співробітника Міністерства охорони здоров'я, ні поліцію, змушений був написати ось цю скаргу до заступника міністра охорони здоров'я України з питань європейської інтеграції Сивак Оксани з вимогою притягти до відповідальності винних і здати охоронникам з Національної гвардії України. Замкнутий кут. Все, хлопці, будь ласка, прийміть. Сил в мене більше немає чекати. Всього вам найкращого, до побачення.
Ось так в Міністерстві охорони здоров'я відноситься до громадян, які приходять реалізувати своє право, закріплене в статті 40 Конституції України, в статті 18 Закону України про звернення громадян, з правом ознайомитися з матеріалами перевірки та статтею 34 Конституції України про право вести відеозйомку. Поліція на п'ятий виклик не прибула і, мабуть, і не прибуде. А тепер хочу показати, в якому місці розташоване Міністерство охорони здоров'я. Ось схил Дніпра. А це вертольот-майданчик, який побудовано для Януковича. Зараз не знаю, як він використовується чи ні. Там лівий берег Дніпра, Дарниця, Маріїнський палац, Палац Верховної Ради. А це Міністерство охорони здоров'я, у яке сьогодні мені не вдалося потрапити. А ось довгожданна поліція.
Добрий день.
Доброго дня.
Інспектор патрульної поліції Макарова.
Василенко Віктор Олександрович. Там столик є, давайте зайдемо всередину.
Домашнє відео.
Кіно буде, хлопці і дівчата. А як? У мене ж свідків немає. Ось там, мабуть.
Сідайте, я от.
Сідайте ви, я вже насидівся так.
Ага.
Значить, дивіться.
Поясню, що у вас сталося.
Коротко, 15 березня 2017 року я отримав лист за підписом ВО Уляни Супрун. Чи як її? Улян?
Супрун.
Супрун, да.
Міністр.
Уляна Супрун, да, Уляна Супрун. Так ви пишіть зразу, щоб можна було підписати.
Ні, почекайте, давайте я послухаю, потім вирішимо, що робити.
Значить, Уляни Супрун. <clears throat> Зміст листа мені не зрозумілий, оскільки там немає посилки конкретної на моє звернення.
Тому я вирішив зателефонувати до виконуючого, до виконавця листа, там Мартинова указана внизу, і домовитися з нею про те, щоб приїхати і знайомитися з матеріалами перевірки. І домовилися ми на сьогодні, на 17 число. Я приїхав на 14 годині з Кагарлика, 35 гривень туди, 35 гривень назад, плюс те саме. Позвонив їй від чергового. От. Вона взяла трубку. Каже, я це питання не рішаю, зараз йду до керівництва.
Угу.
Як пішла до керівництва, після того я дзвонив разів 5 від чергового там телефон, вони там зафіксували, що дзвінки не проходять, ніхто не брав трубку. Після цього я змушений звернутися по 102 в поліцію. І от ви приїхали. Значить,
14 години, понятно.
чому порушення?
2,5 години.
Да, до 16, 2 часа тут це був. Я залишив там скаргу на ім'я заступника міністра охорони здоров'я Сивак Оксани. Чергового там залишив. Ну і вже 5 разів до вас дзвонив, ви не їдете. Думаю, буду йти додому, зараз додому буду дзвонити на гарячу лінію, скаржитись на вас.
Дзвоніть, скаржиться, без проблем.
Да, ну, слава Богу, ви приїхали.
Не заборонено.
І оце,
Ми не слава Богу приїхали, дуже багато викликів.
те я розумію, я ж,
Весь район стоїть в ДТП, не можуть направити.
да, і хіба можна, ну, розумієте, я ветеран Збройних сил України, так, постраждав від наслідків Чорнобильської катастрофи. Людина, в кінці кінців, похилого віку, потратила гроші на приїзд з Кагарлика. Нанесена мені величезна моральна шкода, що взяли, обманули, і оце я тут як дурак хожу і, так сказати, безполезно. Саме головне, порушене моє право, закріплене в статті 40 Конституції України, в статті 18 Закону України про звернення громадян. Ну і мені забороняють тут вести зйомку. А це є порушення статті 34 Конституції України. Тому, порушуючи мої права,
А чим вони мотивують то, що вони забороняють вам вести зйомку?
є...
Може бути таке, що це режимний об'єкт як міністерство, правда?
<clears throat> Я їх допитуюсь. Вони кажуть, є наказ.
Угу.
Я кажу, я питаю, чим ви мотивуєте? Також можна мені наказом заборонити, вірніше заставити мене співати пісню «Люди в білих халатах». Тобто я не бачу тут ні атомного реактора, ні якоїсь секретної зброї, ні якогось, так сказати, якогось режимного...
Це міністерство є. Це є міністерство. Міністерство у нас є режимними об'єктами.
Що є режимний?
Міністерство. Це режимний об'єкт. Я думаю, тому вони вам тут і заборонили знімати.
Слово «режимний об'єкт» в кримінальному законодавстві відсутнє і в будь-якому законодавстві
Це давайте це нам, в принципі,
В чому тут кримінальне законодавство?
відсутнє. Режимний.
Тут особливий режим.
почекайте, це не стосується взагалі діла.
Да.
З якого приводу ви звернулися в міністерство?
Ні, тому що я прошу? Я прошу Порушити кримінальну справу по статті 365, ну, принять заяву, да.
Я не порушую кримінальну справу. Я можу прийняти у вас заяву, передати його на слідчу.
Да.
Розпишуть і дадуть вам відповідь стосовно.
Конечно, я понимаю, я просто прошу, а вже слідчий, кому ви передасте там матеріали, хай порушить по 365 часть 1, перевищення влади службових повноважень, тобто службовий злочин.
Так, ну ви тоді сідайте, зараз будете писати заяву.
Да. Ну, а я ж не усложняю.
Так. Ви тільки не сказали, що прийшла відповідь, і не сказали, коли ви зверталися, з приводу чого.
Ну, я сказав, 15 березня, да, по пошті.
Це ви сказали, в березня прийшла відповідь. Ну, от, на що вона прийшла?
По пошті.
На якесь ваше звернення, мабуть.
Да, ну, бачите, що
А з якого приводу ви зверталися в міністерство?
якби вони написали від якого числа і назву цього звернення, то тоді було понятно. Так же вони не пишуть. Ну, ваше звернення, а про що? Я звертався багато разів до них, але вони не акцентують увагу, на яке саме звернення вони дають мені цю відповідь.
То з якого приводу ви звертаєтесь? Ви можете.
А?
З якого приводу ви звертаєтесь в міністерство?
Я звертаюсь з приводу моєї доньки, зробили операцію в центрі, вірніше, в клініці «Новий зір» на Глибочицькій, 17, і знищили повністю зір. 31 рік повністю сліпа, і ніякого шансів на одужання немає. Значить, це я з 14 грудня 2015 року скаржуся на них. 4 кримінальні справи заведено у Києві. Вірніше, 3 у Києві, 1 в Миколаєві. Поки все висить в повітрі і ніхто нічого, так сказати, до кінця не розглядає. Оце я пішов сюди до міністра охорони здоров'я, до цього нового, то я ходив до того грузина, не пам'ятаю, як його. А це до нової сходив, до цієї ж Сівак, чи як її, Уляна Супрун, вірніше. І тому от така укривательство йде повністю знизу до верху, розподіл коштів. І, значить, смисл операції – це знищити зір і перед цим роздіти людину до нитки. От, і залишити сліпою. От. Всі гроші, які збираються на підпільні операції, розподіляються по вертикалі вплоть до Міністерства охорони здоров'я. Тому це я скаржуся кругом і вже порушив кримінальну справу. Печерське райуправління поліції, Шевченківське управління поліції, Солом'янське управління поліції і Миколаївське, Інгульський відділ поліції. І оце дійшла черга до порушити Міністерства охорони здоров'я проти, от вона тут підписала, так ви відповідає тепер за те, що вона підписала. От. Тому не дають мені ознайомитися з матеріалами перевірки моїх скарг. Пишуть, що все вони мені надали, повторні звернення не розглядаються, а повторні як виникли? Я не тільки її пишу, я пишу президенту, там, голові Верховної Ради, там, в СБУ, Генеральному прокурору, там, Національній поліції України. А всі їм перекидують. Міністерство. І каже, а вона каже, так ви ж вже нам 8 штук написали. Я говорю, так не я написав, я написав одну. То вам передали ці, до кого я звертаюся, то їм кажіть, що припиніть мені передавати по 8 штук одне й те ж саме. А вони на мене вішають. От так от виходить, що...
Будь ласка, у вас є з собою якийсь документ?
Так?
Якийсь документ є?
Паспорт є. Все, я з собою ношу. Сьогодні був в поліції. На допиті.
На допиті, так.
Да? А як же? Чотири кримінальні справи.
Як просуваються?
Як? Вісне все. Не грошова ця процедура. Якби вони щось бачили, що щось там можна. Те. Ну як, от сидять, допустимо, вони і кажуть, що от нам пообіцяли кругом вивіски, зарплата 12 тисяч. Проходить місяць, йдемо біля каси, там говорять, почекайте, в державі немає грошей. Ну, що вам розказати? Ви ж не такий.
Ви пенсіонер, правильно?
А?
Пенсіонер, так? Да?
Да, військовий пенсіонер. Проживаю де, сказати?
Ну, скажіть зі слів.
Кагарлик, Київська область, вулиця Довжик, 17, приватний будинок.
Так. Мені не треба, просто я так зі слів напишу.
Да, ну, як хочете.
Кагарлик, вулиця Довжик.
Я там Довжик, 17.
Угу.
Да.
Так, і номер телефону.
098 376 50 28.
Так.
СК 257 137.
Так, я вас правильно зрозуміла. У вас є претензії до заступниці, з якою ви спілкувалися телефоном, правильно? Чи і...
Я не знаю, хто вона така, ось Мартинова, виконавець листа Уляни Супрун.
Угу.
Виконавець, це тут пишеться більше виконавець. Вона точно Наталія Олександрівна, я навіть записав її.
Вважайте.
Да, оце вона, я з нею спілкувався, вона виконавець листа. Ну, на Супрун у мене виходу немає, поэтому те, що
Ну, з Супрун же ви і не спілкувалися, правильно? Ви спілкувалися з Супрун, особисто ви не спілкувалися, ви спілкувалися.
А? Ну, ні, ну як, я що, я буду у дворі кричати Супрун, приїде інша карета.
Зрозуміло. Віктор Олександрович, знайомлю вас з 63 статтею Конституції, маєте право не давати свідчення стосовно себе і своїх близьких.
Да. Угу. Да, 100%.
Хорошо, значить, по суті, пояснення спочатку.
Знаю.
Значить,
15-го. Підпис, да?
а дата 17.03.
17.
Так, щось я швиденько заяву.
Ну, да.
Якщо ви знаєте порядок, це ми описали всю суть справи, а тут коротенько, в чому ви вважаєте.
Да.
Я вважаю, що здійснено посадовий злочин,
Щас, щас, щас я напишу.
а саме перевищення влади службових повноважень.